Два роки поспіль у рамках благодійної акції «Допомога захисникам України» волонтери-атомники допомагають військовим відстоювати незалежність України. Передають на фронт найнеобхідніше – від тактичного спорядження до високотехнологічних новинок. Цього разу поспілкуватися із захисниками та передати все необхідне мали нагоду ветерани-атомники Південноукраїнського енергокомплексу спільно з колективом Палацу культури «Енергетик».
Повірте, наші шанси дуже великі. І ми, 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 до речі, з побратимом воюємо з перших днів.
Ми в це дуже віримо.
З перших днів ми пройшли всю війну. Слава Богу, дякувати Богові, вижили і навчилися воювати, і воюємо дуже і дуже і дуже хорошо.
Богу слава, Богу слава.
Від себе, що від нас залежить, ми все зробимо, щоб ми перемогли.
Ми зробимо.
Повірте, я ж кажу, що їм там ну дуже погано, дуже несолодко, а з вашою допомогою їм буде ще важче. Тому велика подяка вам від нашого підрозділу. Да. Раз, разом до перемоги.
А вам низький уклін від нас.
Для Зе Ес У на один з найгарячіших напрямків фронту придбали сучасний пристрій. Вартість пристосування склала п'ятсот сорок тисяч гривень. Крім цього, оборонців забезпечили військовим одягом та берцями як чоловіків, так і жінок-медикинь. Захисники небагатослівні й стримані, та від такої щирої підтримки ніяковіють.
Це, по-перше, підтримка рідних, підтримка всіх небайдужих до нас. Це головне.
Тож волонтерський рух на ПАЕС й надалі тримає стрій і допомагає захисникам наближати нашу перемогу.